2 липня працівники Білгород-Дністровських комунальних служб продовжують наводити лад на вулицях стародавнього міста. Дорожники міського центру благоустрій проводять роботи з ліквідації ям та вибоїн на ділянці вулиці Шапська з використанням технології «холодний асфальт», повідомляє керівник установи Андрій Кузнєцов. В той самий час інша бригада міського центру оновлює автобусні зупинки міста. Павільйони зупинок громадського транспорту стають охайнішими та чистішими. Комунальне підприємство «Білгород-Дністровське теплоенерго» продовжує роботи щодо обслуговування та заміни запірної арматури в теплових камерах мережі теплозабезпечення міста. Якщо у вас є потреба в допомозі комунальних установ, ви можете завжди звернутися на гарячу лінію за номером телефону, який бачите на екрані, або залишити свою заявку на сайті контакт-центру.